Але ми, як православні християни, не маємо боятися цього чи впадати в відчай. Бо сам Господь сказав: «Не бійтесь тих, хто вбивають тіло, а душі не можуть убити. Але бійтесь більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєнні». Можливо, у нас відберуть храми, можливо, закриють монастирі, але головне, щоб ми не втратили себе для Царства Божого. Наша віра не в камені, а в серцях, сповнених благодаттю Христа. Ми знаємо, що з нами Христос, а де Христос, там істина, там життя, там перемога. Ми сприймаємо все, що відбувається, як Божу волю, як Божий промисел. Бо, як сказав преподобний Ісаак Сирін, без волі Божої нічого не буває. Якщо сьогодні Господь попускає нам ці випробування, то це лише через наші власні гріхи, через нашу байдужість, маловір'я та відступлення від заповідей, через те, що ми, на жаль, свого часу не все зробили, що мали би зробити як православні християни. І тому ми смиренно схиляємо голови перед Господом в надії, що Він помилує нас.